Довіра. Огляд книжечки. Пройдемося коротко по сюжету. Наша головна героїня Тірнан, вона донька відомого кінорежисера. І так сталося, що з дитинства її батьки, які дуже-дуже сильно один одного кохали, ігнорували її існування. Вони буквально не розмовляли з нею, не приділяли уваги, вони її спіхували на нянік, інші приватні школи, будь-кого, будь-що, але не на самих себе. І одного дня вона знаходить їх мертвими, вони покінчили життя самогубством для того, щоб померти в один день. І тепер, згідно заповіту батьків, вона потрапила під опіку свого зведеного дядьки, який живе в дуже віддаленому маленькому містечку серед гір, лісів і снігу з двома своїми синами. Тож Тірнан переїжджає до них. Сама дівчина доволі мовчазна, не балакуча, бо вона не звикла, що з нею спілкуються. Тому її дядько був дуже націлений на те, щоб трошечки її розтормошити, як кажуть. І вона планувала там бути до свого повноліття, а потім вже вирішити, їхати їй далі чи ні. Але до того часу, як їй виповниться 18, місто вже повинно засипати снігом. І там така місцевість, що з листопада по квітень там такий сніг, що хер проїдеш в місто і взагалі куди завгодно. Тому на цей період вона застряє в гарному будинку серед гор та лісів з дядьком і двома своїми кузенами.
Are you up for a joyride later?
Where do you want to take me?
Guess.
Розберемо плюси та мінуси книжки. Почнемо ми, мабуть, з мінусів, тому що ігнорувати цього слона в кімнаті я більше не можу.
That boy is corrupt. Get PTSD on the daily. He sure fucked me up. And yes, I'm talking about.
Так, я розумію, що це не прям дуже головне, і КСД в будь-якій ситуації щодо цієї обкладинки завжди каже одне і те ж.
What's this? Huh? What's this? What the fuck is this, motherfucker? Huh? What's this?
Але іноді я думаю, що людина, яка займалася обкладинкою даної книжки, просто живе під кредом: нащо мені була та геометрія, вона мені в житті не знадобиться.
Добре, ми опустимо те, що обкладинка просто максимально примітивна, тому що ми хочемо зберігати стиль. Але, блядь, у вас, ну, де? Де рівність? Я розумію, що не всі в цьому житті перфекціоністи, але ну це прям, блядь, занадто навіть для мене. Ну, блядь, ви подивіться, куди це Ві з'їхало нахуй. Я не понімаю. Головне те, що всередині, а не зовні. Ми їмо цукерку не за фантиком. Я просто не буду дивитися на цей фантик. Наступне, що мені не дуже сподобалося, це один момент перекладу, а точніше його відсутність. Тут є зноски, пояснення деяких англомовних фраз, наприклад, повний переклад назви пісні, щоб ми зрозуміли, чому саме ця пісня включилась в тій чи іншій ситуації, бо її назва дуже характеризує ситуацію. Але був один момент внутрішнього жарту, який ніхто ніде, блядь, не пояснив, поки я, блядь, собі сама не погуглила. Справа в тому, що у її дядька прізвище Вандерберг. Але в одній ситуації один із продавців магазину в жарт назвав його Вандебонг. І вони всі з цього посміялися, якось зробивши відсилку на вживання деяких заборонених речовин. Я прочитала і, якщо чесно, ніхуя не допетрила. Ну, просто ніхуя. Для довідки. Бонг з англійської – це буквально пристрій, трубка для куріння марихуани. І, можливо, це просто було відсилкою на те, чим колись промишляв її дядько по молодості. Так, так воно і є. Але як здогадатися це тут? Я не їбу. Наступне – це мінорні такі зауваження, я б сказала, але в мене деякі ситуації в сюжеті, і навіть не ті, про які ви могли б подумати, викликали деякі зайві питання. На прикладі, коли головна героїня намагалася вдіти шолом на бейсболку, і єдиний спосіб, який вона знайшла вдіти шолом на бейсболку, це розвернути її козирьком назад. Я спочатку подумала, може це старий, знаєте, шолом, який прокриває тільки от оцю частину. Але ні, тому що у головного героя разом з нею на мотоциклі було забрало. Тобто це повноцінна така шляпа довкола голови, блядь, усюди. Я не знаю, можливо, у авторки якийсь специфічний шолом є вдома, але якщо я згадую шолом, який ношу я, і кепку. Це, сука, несумісні речі. Там якщо, блядь, товсту косичку, сука, затягнуть на голові, вже буде піздець тиснуть. А тут йобаний козирьок. Як? Поясніть мені, будь ласка, я чогось в цьому житті точно не розумію. І я б не сказала, що це прям глобальний мінус, це доволі очевидно, враховуючи, що це за книжка, але тут доволі побутово-посередній сюжет і plot twist. Тобто ми будемо розуміти, що коли ми розглядаємо питання стосунків між людьми, побутові, сімейні, романтичні, байдуже, то основною затравочкою буде проблеми в тих стосунках, і це якби основне. Можливо, навіть якщо ми бачимо якогось другорядного персонажа, який веде себе як підарас, ми розуміємо, що основний plot twist буде пов'язаний з тим, що він підарас. На тому все. Тут не буде ніяких супер-мега пригод. І я не скажу, що це мінус, тому що тут вони і не потрібні, але для когось це може бути мінусом. Тепер пройдемося по плюсам. Це тепла, мила, романтична сімейна книжка. І якщо ви мені зараз скажете, що нет, ніхуя, і всі, хто її читає, це просто грьобані збочинці і бла-бла-бла, я вам скажу, це тепла, романтична сімейна книжка.
And wash away what I've done.
Я не знаю, чи рахується це за реверсивний гарем, тому що все одно в результаті ми маємо більше одного пріоритетного фаворита, але в конкретний момент сюжету це було дуже схоже на реверсивний гарем. І я зазвичай не дуже люблю реверсивні гареми, вони мені якось не вкатують. Але тут це було дуже і дуже не те, що непогано. Це було іноді піздець, як гаряче, і яким би збоченням хто б це не називав, мені, блядь, сподобалося. Це було very not bad. Тому що нащо обирати когось одного і одразу? Що в мене все ще дуже дивний післясмак від усвідомлення, що вона робила це хоч і з некровним, і зведеним, але дядьком, особливо коли вона використовує фрази «дядечко» під час єблі. І сам просто факт, він в голові трошечки не вкладається. Тобто, якщо б вони би будували стосунки до кінця з ним, це було б схоже на іменинницю, але якось воно б більше в моїй голові уклалося, ніж коли ми доходимо до кінця, і я просто...
Не можу. Типу, це дивно. Це дивно. Це я не буду це гаряче, це дивно гаряче, це цікаво, це сімейно атмосферно, але я все ще не можу якось це сприймати прям на... Я не знаю, як це сприймати, блядь. Просто це те, що я відклала, і я не хочу до цього повертатися, я буду ігнорувати цей факт. Ця книжка не має тригер-ворнінгів, бо це не dark romance, це щось між bully романсом і, можливо, щось, не знаю, щось іще. Тут нема наших тригерів, і це начебто добре, тут не буде нічого такого. Але я можу сказати, що навіть не зважаючи на відсутність тригерів, ця книжка буде випробовувати ваш моральний компас в мільйон разів більше, ніж книжка, в якій є 20 тригер-ворнінгів. Тому це доволі специфічна література. Якщо ви нормально ставитесь до такого, ви нормально розширяєте свої вподобання в подібних жанрах, вам сподобається. Але якщо ви не підготовлені, то вам, ну, може і не сподобатися. Дуже багато хто критикує на просторах, принаймні, українського буктоку дану книжку, але на мою суб'єктивну думку, якщо хтось її зараз критикує, це лише тому, що ця людина не була готова її дійсно прочитати. Тут доволі непогане різноманіття персонажів. Я б не сказала, що їх багато, але якщо ми беремо головних героїв, то тут є хлопець на будь-який смак. Але, звісно, ми будемо мати в більш вподобаного класику жанру. Холодний, можливо, моментами червоний в плані того, що він red flag, хлопець, який грається в холодно-гаряче, спостережливий, але дуже парадоксальний. Коротше, все, що нахуй надо. І з одного боку, коли читаєш оце все, ти розумієш, блядь, будь-який інший персонаж мільйон разів краще пасує головній героїні, ніж інший персонаж, якого в результаті вона обере. Але вибачте, я бачила, що він red flag, але і палку, за яку тримався цей red flag, я теж бачила. Ось, тримай. Хто це? Це Калеб. Ні, дякую. Мені не подобається ім'я Калеб. А якщо я скажу, що він трошечки red flag, холодний, такий весь холоднога, і все як ти любиш. Все одно ні. А якщо я скажу, що він не розмовляє?
Давай його сюди. І що можу ще сказати? Незважаючи на те, що тут є така трошки аморальна поведінка, скажімо так, поведінка, яка буде вас випробовувати і, не знаю, перевіряти, чи вам ок, чи не ок. Якщо відкинути і побачити між строк, мені дуже подобається сенс цієї книжки. Тут не буде сенсу тому, що, блядь, її їбали троє. Ну, якщо ви бачите тільки це в цьому, то краще не беріть цю книжку, будь ласка. Тому що, незважаючи на все це, ця книжка дійсно відчувалася дуже теплою, дуже сімейною і моментами дуже болючою в плані розкриття персонажів. Я моментами, ну, не прям ридала, але очі в мене намоклі від усвідомлення деяких речей. І що мені найбільше сподобалося, це коли у нас є розділи від кожного з персонажів, але лише від одного персонажа у нас нема прям point of view, у нас іде третя особа. І коли я дійшла до цього розділу, він був єдиний. Я насправді подумала, що це косяк, тому що так дивно, типу, у всіх розділах є імена, а тут нема. Але потім, коли я дійшла до кінця, я зрозуміла, чому його там не було. І це насправді дуже глибокий сенс. Це прям, ну, неймовірно, ахуєнно. І мені ще подобається сенс, коли назва передається в сюжеті книжки. Так було в Does It Hurt від H.D. Carlton і тут. Тому що ти читаєш, ти береш книжку, думаєш, довіра. Цікаво, чому довіра? І потім воно розкривається доволі класним способом. Не скажу, що прям щось мега-дупер оригінальне, креативне, але дуже сенсовне і тепле. В цілому, блядь, книжка дуже атмосферна. І всіх stand alone Пенелопи Дуглас, бо диявольську ніч рахувати не хочу, поки що це моя улюблена. Перейдемо до оцінки. Чи сподобалася мені ця книжка?
Oh, no.
I'm sorry. Are you smiling?
No. I'm horrified.
По сюжету. Він не замислуватий, моментами він доволі побутово примітивний, але дуже ламповий і атмосферний, тому по сюжету я поставлю 7 із 10. Якщо оцінювати розвиток стосунків, романтики і секс, тут буде 10 з 10. Це просто перфект. Це ахуєнно, що в плані романтики. Так, у вас будуть парадоксальні емоції в побудові романтики і стосунків деяких персонажів, да, тому що вони редфлеги і парадокси. Але чесно, в кінці вас це їбать не буде. Їбать вас буде дещо інше. А все в комбінації це суцільне 10 з 10.
Я не знаю, чи треба оцінювати це як дарк, тому що для кожного це буде по-різному. Для мене це 0 з 10. Тут нема нічого такого, тут нема ні тортур, нічого. Да, у нас є токсична булі-поведінка, але ну у нас і в Панк 57 була така історія. В іменинниці я б не впевнена, що там було, я вже не пам'ятаю, але все одно, не, немає для мене тут дарку. Але не кожна людина підготовлена до цієї книжки. Тому для когось тут може бути 10 з 10, тому що, о, боже, як так можна? Вони ж родичі. Не кровні. Не кровні. Тому читайте обережно. Ви повинні знати хоча б приблизний опис книжки. По чуткам, по оглядам, по чому хочете. Ви повинні знати, що якщо ви берете Credence або довіру, там буде те, що у вас буде. І якщо ви готові, тоді ви можете це читати. Якщо ні, будь ласка, не беріть книжки, до яких ви не готові, щоб потім хуєсосити їх в інтернеті. Просто, знаєте, це як брати, читати Ніцше і потім критикувати цю книжку, тому що лише ви не зрозуміли її. Це те ж саме. І тому кожну книжку в даному жанрі, і навіть гіршому жанрі, смат, дарк, булі, неважливо. Завжди підходьте до читання з відповідальністю. Моя загальна оцінка даній книжці 9 з 10. Я, правда, зняла чисто за того дядечку в деяких ситуаціях, тому що викликала жуткий крінж. Але все інше, блядь, я не люблю перечитувати книжки, але я вже сумую за цією книжкою. Це поки що просто неймовірно затишне, гаряче, романтичне, атмосферне, абсолютно все. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.